Друзі, привіт! Сьогодні рецепт, який зараз в тренді, це японське тістечко моті, або ще його називають мочі. Пропоную приготувати його з полуницею і смачною сирною начинкою. Отже, в миску наливаємо воду та насипаємо цукор. Далі додаємо клейке рисове борошно і потроху замішуємо вінчиком. В результаті має утворитись маса, яка за консистенцією нагадує густу сметану. Тоді додаємо олію та харчовий барвник рожевого кольору. Тут гелевий водорозчинний барвник, але також можна брати будь-який інший барвник, головне, щоб він був водорозчинний. Добре все перемішуємо і додаємо щіпку ваніліну для аромату. Тепер цю масу перекладаємо у антипригарний посуд і відправляємо підігріватися на середньому вогні, постійно помішуючи лопаткою. Через кілька хвилин, коли починають утворюватися грудочки, зменшуємо вогонь і продовжуємо варити до повного загустіння. В результаті має вийти ось таке густе тісто, що за консистенцією нагадує пластилін. Тісто збираємо в кульку, загортаємо харчовою плівкою і залишаємо охолоджуватись при кімнатній температурі. Тим часом приготуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо сиру згущенку. І збиваємо все блендером до однорідності. Якщо у вас твердіший сир, то згущенки може знадобитися більше. Для зручності сиркову масу я переклала у кондитерський мішечок і також використовую свіжу полуницю. Коли тісто охолонуло, формуємо з нього ковбаску і ділимо на одинадцять рівних частин. Із кожної частинки формуємо кульки. Робочу поверхню посипаємо кукурудзяним крохмалем і розкачуємо наші кульки. Не потрібно розкачувати надто тонко, товщина має бути приблизно три міліметри. Далі по центру викладаємо сирну начинку і також кладемо полуницю. І тоді знову трохи сирної начинки зверху полуниці. Та обережно заліплюємо краї, формуючи кульку. Залишаємо десерт в холодильнику на одну годину і смакуємо охолодженим.